День, коли ні про що не попросиш. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю шостого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: Воістину, воістину кажу вам, що ви будете плакати й ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Жінка, коли родить, має смуток, бо прийшла її година. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня не будете в мене нічого запитувати. Що то за день настане, коли не будемо нічого запитувати? Наскільки знаємо, і дня не минає, щоб ми про щось не запитали або чогось не попросили, то в Бога, то в людей. Нам щодня щось потрібне для існування, чи то гроші, чи дружня підтримка, чи молитва за ту чи іншу потребу в нашому житті або в житті близької нам людини. Ми прокидаємось і засинаємо з думками про потреби. І ці потреби нікуди не зникають, і з часом вони тільки накопичуються. Коли задовольняється одне прохання, на його місці з'являються 5 інших. Тому ми самі навчилися прискорювати вирішення тих чи тих питань, потреб, так званих проблем насущних. Тільки цей поспіх не завжди добрий для нас. Жінці, щоб народити дитя, необхідно виносити його 9 місяців. Час в очікуванні, переживаннях, підготовці до народження. І, звісно, час болісних мук самих пологів. Це певний процес, під час якого формується плід, дитя, яке своїм народженням принесе у цей світ багато радощів.
Якщо крізь призму цього прикладу подивимося на буденні потреби, які вимагають негайного вирішення, то, гадаю, варто почекати, щоб не нашкодити собі. Бо, народивши раніше потрібного терміну, ми тільки зашкодимо і здоров'ю дитини, і самій матері. Розглянемо деякі життєві приклади щодо самостійного розв'язування проблем. Звісно, їх набагато більше, але деякі варто озвучити. Прагнемо щось терміново придбати, а коштів на це замало. Тож користуємося кредитом, входимо в борги, а придбавши певну річ, уже не радіємо від її наявності, бо тягарем на наші плечі лягає кредит, який потрібно повернути. Якби ж трохи почекали, можливо, й назбирали б самостійно необхідну суму, чи просто з часом відмовились би від купівлі, зваживши справжню необхідність її придбання. Адже могло бути й так, що це емоційний імпульс засліпив голос розуму. Вступаємо в статеві стосунки до таїнства шлюбу, бо не сила чекати. Втрачаємо цінність шлюбної ночі, освяченої Божим благословенням. Через втрачену невинність втрачаємо повагу до себе і до свого обранця. Невже так важко почекати? І, власне, виявляємо цим недовіру один до одного. Цінність шлюбної невинності втратили вже давно, і складно в наш час будь-що довести. І маємо те, що маємо. Статистика розлучень приголомшує. Маємо незаплановану вагітність. Зробивши аборт, крім того, що вбили своє дитя, ми ще втратили шанс бути батьками, і цей гріх переслідуватиме все життя. І замислюєшся над питанням, ким він міг бути, скільки радості могло принести його життя. Сприятливого моменту не чекайте, його не буде. Труднощі будуть завжди. В тому й суть, що радієш, подолавши перешкоди та кризи, бо отримуєш дар материнства, батьківства. Що ж нам заважає бути щасливими? Може, відсутність спроможності почекати? Витривалість, здатність терпіти – на сьогодні це рідкість, бо все має вирішуватися негайно.
В час нових технологій, технічного прогресу, де час – це гроші, де звичайний відпочинок – це марнування часу. Скільки ж брехні ми носимо в собі? Вважаючи, що покращуємо якість свого життя, ми насправді поступово доводимо його до руйнації. Живучи, перестаємо жити. Той день, коли не проситимеш нічого і ні про що не запитуватимеш, це день, коли ти зупинишся, перестанеш бігти, роззирнешся навколо. Як гадаєш, що зможеш побачити, узріти? Заплющ очі, так легше зупинитися. Може, ти вже маєш все, що тобі необхідно для щасливого життя в цьому світі. Можеш зробити переоцінку цінностей. Якщо поряд із тобою вже є людина, яка тебе любить і турбується про тебе, що ще потрібно? Комфорт, достаток, кар'єра, статус, гроші та все інше не зроблять тебе щасливим. Усіх потреб не задовольнять. Довго радіти від цього ти не будеш. Це вже доведено на досвіді багатьох людей, успішних особистостей. У книзі Еклезіаста про це багато говориться. Марнота. Тож зупинись, поглянь на Бога, почекай, озирнися. І матимеш радість, і нічого не попросиш, і ні про що не запитаєш. Усе необхідне Бог тобі вже дав. Навчись спочатку жити з цим, щоб отримати щось більше, але з часом, поступово. Пам'ятай про 9 місяців і про той плід, що народжується в очікуванні та в муках радощів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.